Привіт, я Роман Спірідонов, і це короткий огляд кримських новин. Російсько-українська війна почалася через Крим та бажання України вступити до НАТО. Про таке заявив президент США Дональд Трамп під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським у Вашингтоні. Вона сталася після того, як Трамп поспілкувався з російським президентом Путіним на Алясці. Відомо, що начальник Кремля наполягає на визнанні півострова російським. Мовляв, це одна з умов зупинення війни. Нагадаю, напередодні перемовин Меджліс кримсько-татарського народу виступив проти будь-яких рішень щодо окупованого Криму, які ухвалюються без участі України та корінного народу півострова. Там наголосили на категоричній неприпустимості будь-яких спроб визнання Криму російською територією, як де-факто, так і де юре. У ФСБ заявили про те, що попередили черговий підрив Керченського мосту. Мовляв, виявили автівку, у якій було 130 кілограмів вибухівки. Начебто вона прибула в Росію з України через Грузію, мала їхати до Краснодарського краю, а там на міст і підірвати його. Для переконливості розповсюдили відео з автівкою, вибухівкою та затриманим водієм. Крим повертається у 2007 рік. Так повідомляють кримчани через проблеми з мобільним зв'язком на півострові. Через це неможливо ні банкоматом скористатись, ні викликати таксі. Там не працює додаток і замовлення не проходить. Люди скаржаться, що не допомагають і дзвінки у диспетчерські служби. Люди ловлять мотор по-старому, а водії користуються моментом та завищують ціни.
Ужас. Это не у нас, это с интернетом ужас сегодня.
Да я больше часа жду.
На півострові ще й дефіцит пального. На багатьох заправках немає 92-го та 95-го бензину. Там, де він є, ціна захмарна. Один літр коштує 70 рублів. І це в країні зі своєю нафтою та переробною галуззю. Але ж вона зараз під ударами українських дронів. Ну і на додачу про нестачу води. Алуштинське водосховище висохло і, як повідомляють місцеві, перетворилось на пустелю. Дощів тут не було з квітня. 15 сіл отримують воду за графіком. Все частіше на півострові з'являються смерчі. Невеличкі, але шкоду роблять. У Любимівці такий прогулявся пляжем, зламав намет, повалив шезлонги, покружляв на воді і зник. Дехто з відпочиваючих отримав синці. Синцями закінчився відпочинок у Севастопольському яхт-клубі. П'яні чоловіки 15 хвилин мотузили один одного. Весь цей час у чоловічі справи ніхто не втручався, навіть охорона. Ну і на сам кінець пікантний скандал. На нудистському пляжі у Коктебелі відзначали День Нептуна. Не обійшлося і без зйомок свята на згадку про чудове проведене літо. Відео потрапило в мережу, і пильні громадяни серед розмальованих у святкові кольори дорослих побачили дитину і донесли куди треба. Поліціянти гарантують зіпсований настрій. Це все. Коментуйте, ставте лайк і підписуйтесь. Побачимось.